Доброго дня, раки! Вітаю вас! Місячне затемнення у вашому третьому секторі гороскопа 14 березня 2025 року. Подібна активність секторів гороскопа 3 і 9 вже спостерігалась у нашому житті в період з 2006 по початок 2008 року і із протилежним розташуванням кармічних вузлів у час з 2015 по початок 2017. Ось тут в різних комбінаціях ми могли мати сплетіння документальних судових справ, потребу навідувати спеціалістів, мати прив'язку до стану здоров'я наших і наших рідних в тому числі, переїжджати, змінювати свої погляди. І стосовно місця проживання, місця навчання також, можливо, роботодавці, ті люди, із якими разом ми працювали, навчалися. Також потреба отримувати певні нові знання, застосовувати їх зовсім в інших галузях. Також важливо тут і співпраця із міжнародними організаціями, і спеціалістами різного рівня, які так чи інакше, але підкреслювали нашу виразність, чи ж то, наприклад, ми навчалися і отримували певні документи, витребували їх, посвідки, дипломи тут могли звучати, все те, що нашу професійну орієнтацію скеровувало, а також так чи інакше організовувало наше місце проживання. Тож тепер, раки, звертаємо увагу, в третій сектор нашої карти завітало місячне яскраве затемнення із кармічним вузлом минулого кету. Ось тут от звертаємо увагу на всі ті важливі справи, які так чи інакше, але мають бути видозмінені, переоформлені, передоручені, наприклад, а також узгоджені в контексті зміни прізвища, наприклад, зміни вигляду цього документа, його перекладу, наприклад, підтвердження ще нашої майстерності, можливо, потреби навчатися в контексті періоду до лютого 2027 року. Оскільки вузол минулого кету так чи інакше наразі прив'язує нас до певної проясненої ситуації, важливої паперової кульмінації, в тому числі все, в чому ми маємо узгодити такий от документальний набір, також з'їздити, наприклад, кудись щось довести, можливо, оформити документи стосовно стану нашого здоров'я, розібратися із нашим житлом, тут і діточки також із їх школами, гуртками і секціями, впорядкувати важливі переміни, які супроводжуються детальністю, конкретністю, потребою навідувати спеціалістів, приділити увагу також особисто стану здоров'я, можливо, підтвердити документально, наприклад, певний завершений вже етап нашого життя, Також ще й на новому місці проживання, наприклад, розібратися із сусідством. Крім того, важливий тут контекст наших родичів, людей, разом із якими ми переоформлюємо певні папери, з ким переїжджаємо, з ким разом, можливо, проживаємо десь, обговорити нюанси сусідства, видозмінити цю ситуацію, розділивши, наприклад, житло із нашими близькими родичами або впорядкувавши документи, оскільки ще щось було не приватизовано, або ми не вступили в право власності, або не на те прізвище, чи ж також стосовно еміграції, наприклад, такий важливий контекст, в якому не вистачало паперів, балів, нам потрібні ще іспити, нам потрібні ще якісь додаткові документи від спеціалістів, послуги перекладачів, мовні курси також. Все, в чому наразі випливає буквально потреба включатися в такі земні турботи і займатися врегулюванням цієї ситуації. Ось тут важливо, раки, звернути увагу, що згідно серії Сароса це затемнення відноситься до серії Нова 9Н, яка передбачає значну фізичну активність і навантаження. Однак в поєднанні із раціональним зерном, оскільки управитель цього затемнення Меркурій по знаку зодіака Овен по нашому 10-му сектору з 15 числа, а із другого там вже хазяйнує ретро-Венера. Більше про це у моїх окремих відео, в описі нижче будуть всі важливі посилання. Тож, раки, звертаємо увагу, що ось тут от потреба самостійно, активно, ініціативно вирішувати справи нашого майбутнього. Тут питання власності можуть прозвучати, вступу право спадщини, переоформлення документів, розірвання шлюбу або навпаки укладання шлюбу. Можливо, зараз і такі звісточки ви отримаєте, раки. Все, що стосується також і наших діточок, і наших батьків в тому числі, в чому необхідна наша активність і повернення до важливих функцій, переоформлення, переїзду, догляду, нагляду, оплати також, на що ми витрачаємо кошти і як нам до цих коштів дістатися, наприклад, що нам для цього ще необхідно, яка інформація, які люди, з ким об'єднатися. Загалом все те, про що ми вже говорили у відео про ретро-Венеру, ще поговоримо у відео про ретроградний Меркурій. Звертаємо увагу, раки, що в даний період ми усіляко намагаємося об'єднуватися із близькими для нас людьми, з нашим подружжям, з нашими батьками, приймати обоюдно рішення, оскільки не забуваємо, що Марс приземлений в нашому першому секторі карти, тож активність наша надзвичайна. Ось тут, от в 10-му секторі Венера і Меркурій, управитель затемнення, дають нам декілька варіантів розвитку подій, дають нам і самостійність, і наполегливість, і рішучість.
Однак важливо комбінувати це тверезо і давати собі запасні варіанти розвитку подій. По періоду ретроградності він прив'язаний буквально до обох затемнень і 14 березня, і те, що буде 29 числа, тому багато що ми переосмислюємо, звертаємося до тих самих людей або в подібних справах, наприклад, до інших зовсім спеціалістів, ми ніби поринаємо в певні ситуації, які нам вже знайомі. Ми вже знаємо певні деякі варіанти розвитку подій, однак, звісно ж, що поточна ситуація аж ніяк не сприяє повторювати все в точності. Тому ми шукаємо інші варіанти, ми також збираємо кошти, наприклад, ми переосмислюємо своє місце на тій чи іншій посаді, в тій чи іншій країні, в тих чи інших обов'язках, в тому числі, що ми вміємо, що ми знаємо, де ми проживаємо, наприклад. Все це надзвичайно актуально в цей період. Так ось, на період затемнення на небосхилі формується дієва фігура трапеція. В неї ми заходимо в даний період по тригону від Урана. Ось тут от звертаємо увагу раки, що Уран в нашому 11 секторі наразі мандрує, і він дає нам швидкість, оптимізацію ситуації і сприятливі можливості скористатися шансом. Те, що нам не було відомо, ми не знали, і тепер в результаті це стало можливим. Ось тут от Уран діє швидко, ми це знаємо. І крім того, період затемнення раки. В принципі, затемнення найбільш актуальні 2 тижні до, 2 тижні після, однак зачасту буває і так, що місяць до затемнення, день в день буквально, тобто 14 числа може програтися, або місяць після, тобто 14 квітня. Тому майте на увазі. Звертаємо також увагу раки і на ось цей час уранічного потенціалу, який нам надзвичайно сприяє. Це швидкі новини можуть бути. Тут стосовно вашої родини, раки, можуть прозвучати звісточки і про пропозицію цікаву особисту, а також про переміни стосовно дітей, стосовно онуків, також про зачаття, вагітність, наприклад, про наступний шлюб, зокрема, тож майте на увазі. Також раки, Уран дає нам таку швидкість процесів, коли ми можемо поєднати різних людей, дізнатися потрібну інформацію, бути записаними, наприклад, на прийом, також бути долученими до певного колективу і без черги навіть бути прийнятими чи на певну консультацію, чи ж то візит, чи зміни у законодавстві. Також, до речі, раки можуть нам в цей час посприяти.
Також важлива підтримка від наших друзів. Ось тут от Уран може дати нам такі от надії на наших близьких довірених осіб, які можуть нам щось доправити, передати, прояснити ситуацію, знаємо, кому продати, за скільки, кому що потрібно. Наприклад, мають певні ресурси, можуть позичити кошти, щось оплатити, тому майте на увазі, раки, що це теж такий сприятливий шанс Урана. Також тут і можливість впорядкувати страхові кошти, кредитні кошти, можливо, це виплата коштів пришвидшується по даному періоду. Також будь-які заборгованості можуть прозвучати і поєднання коштів нашого партнера або коштів позичених із ще допомогою наших друзів може допомогти нам і в переоформленні паперів, і в певних поїздках, також все, що стосується стану здоров'я. Ось тут от також, раки, будьте обережними. Уранічна енергія якраз доречна в цей період. Видозміни також фінансового становища нашого подружжя. Ось тут от, раки, і пропозиції стосовно роботи можуть бути, і переїзду, зміна графіку, наприклад, певні важливі документи, які ви можете об'єднати зі своїми, і ситуація буквально складається. Це навіть певна сімейна справа може бути, яка дійсно позначається як позитив на ваших прибутках, в тому числі, також на ваших майнових статках, в принципі, дає можливість скомпонувати певне цінне рішення. Також звертаємо увагу, раки, що через Уран ми не тільки отримуємо шанс і таку от нібито виринаючу якусь певну композицію в нашому житті, хапаємось за неї. Ні, це ще й важлива робота по секстилям до Сатурна, управителя вашого сьомого сектора, в дев'ятому секторі вашої карти наразі він, а також до Марса, який у першому домі вашої карти. Так ось, важливо докласти зусиль і до Марса, і до Сатурна. Ще нам знадобиться той Марс, зокрема, у вашому першому секторі, раки, по наступному затемненню. Тож секстилі передбачають роботу. Важливі оновлення, які необхідно не тільки прийняти, а й дати їм раду. Дати їм можливість буквально нібито роззосередитись на декілька сфер вашого життя. Тут і партнерства, це має стосуватися робочих питань, наприклад, оновлення на робочому місці, оновлення в роботі з клієнтами, також плюс для вашого подружжя в цій справі, будь-які видозміни фінансові, в тому числі, наприклад, які ви можете розділити з вашим партнером або ж використати для ваших певних сімейних важливих питань, також оплатити, наприклад, певні послуги, об'єднатися на фоні певного фундаменту, який ви ще з 2023 року напрацьовуєте, адже Сатурн у вашому дев'ятому секторі саме із того періоду. Ось тут, можливо, оформлюєте документи, переоформлюєте, переїжджаєте.
Немає стабільної роботи тощо, немає на щось коштів. Ось тут Уран може таку можливість принести, яка дає нам шанс застабілізувати ситуацію хоч на трошки. Не вирішити це питання остаточно, однак отримати такий от стабільний позитив. Звернутися, наприклад, до тих людей, кого ви вже знаєте, і запропонувати якісь певні нові варіанти. Тож, раки, майте на увазі. Секстиль до Марса у вашому першому секторі. Ось тут це важливий соціальний ривок. Переоформлення документів, які є соціально значущими, витребування їх, наприклад. Можливість, крім того, в певній ситуації нібито прив'язати себе до цих перемін. Ви можете переоформити ці переміни, доклавши зусиль собі в плюс у вигляді документа, у вигляді навіть фізичного рішення. Ви прибули кудись на основі того, що вам випав цей шанс і ви ним скористалися. Також тут ще й можливість поєднати професію, місце проживання, вашу родину в цілому. Також дооформити, переоформити папери. Все, що стосується вашої роботи, вашої посади, в тому числі, а також важливих пропозицій. Майте на увазі, раки, що тут ще й може бути такий шанс вступити в певний колектив, бути долученими до певної спільноти. Також за рекомендацією друзів, наприклад, кудись потрапити, або ж переїхати ближче до друзів, наприклад. Будь-які важливі звісточки, нюанси, оновлення ситуації наразі потребує фізичного підкріплення. Тож, в підсумку, раки, по цьому затемненню, по-перше, ми розуміємо, що до лютого 2027 року так чи інакше обставини будуть змінені, і нам треба їх скерувати, аби ми не йшли на поводу того кармічного вузла минулого кету, він не зробив все на свій власний розсуд, а ми в сторонці стоїмо, а потім просто будемо жалкувати, чому ми на певному етапі в цей процес не включились, і ми могли б багато в чому ситуацію покращити. Наступний важливий крок – це наша раптовість, запальність, гарячкуватість, все те, в чому ми наразі маємо бути поєднані і із нашим подружжям, і в тому числі з нашими цілями соціальними. Те, що вимагає обоюдної згоди, обоюдних рішень, а також підтримки інших людей. Не даємо собі шансу бути заблокованими в обставинах, особливо по коридору затемнень. Це можуть бути невідворотні рішення переміни. Ми щось сказали, підписали, доправили, відмовилися від допомоги, наприклад, або вирішили на власний розсуд, і більше ми ніякого доступу до цієї ситуації не маємо. Тож не закидаємо ще собі на наш життєвий шлях такий додатковий непотрібний досвід.
Також, раки, наступний важливий крок – переміни приймаємо обов'язково і розправляємо крила буквально по цим секстилям, оскільки нам через цю подію треба задіяти декілька елементів нашої карти. Нам необхідно застабілізувати ситуацію, також фізично в неї включитися, поїхати, подзвонити, підписати, наприклад, доправити документи, вникнути, проконсультуватися, і не можна це все діло відкладати. В цей календарний період ми знаємо ретро Венера, ретро також Меркурій, наші смаки, наші розмови потребують раз за разом все нових і нових людей, все нової і нової інформації. Однак наша кардинальність наразі може нам нашкодити. Запорука нашого успіху наразі продуманість, важливі поступові практичні кроки. Дякую вам, раки, і до зустрічі у наступних відео.